І третій фактор – це наявність палива. Наявність палива для роботи цих об'єктів. Це перш за все, перш за все газ, це вугілля і там, де є котельня ще на мазуті, на інших джерелах, там відновлю, на біопаливо і так далі. Це повинно бути накопичено паливо. Мені важко сказати, їх небагато, тих теплопостачальних об'єктів генерації, які працюють на біопаливо. Ну, я думаю, що ну, з цим проблем не може бути. Вугілля у нас достатньо, це більш трьох мільйонів тонн на складах. Це і до війни нам при тому обсягі споживання було достатньо. Що стосується газу, то у нас була проблемна проблема. Ми вийшли з найменшими запасами. Ми з вами про це вже е, казали, що нам треба накопичити десь до ну, тринадцять з половиною, це мінімум тринадцять-тринадцять з половиною, краще чотирнадцять мільярдів, е, для того, щоб ми пройшли зиму, е, навіть при тому, що будуть якісь мінусові аномальні темпе-, цей, е, аномальні температури, тому що все може бути, там, наприклад, там два тижні буде мінус вісімнадцять-двадцять, зрозуміло, що споживання газу е, буде рости.
Аномальні температури, так?
Але е, вже, наскільки я розумію, десь у нас є біля дванадцяти мільярдів.
Да, вони дали дані, що дванадцять мільярдів кубів вже закачані.
Е, да, закачано. Зараз е, Нафтогаз, е, він бере кредити і у українських банків, я знаю, що п'ятсот мільйонів е, там європейські партнери дають їм виключно на закупівлю газу. Тому я думаю, що вони впоряться і до е, там, листопада е, цей обсяг буде е, забезпечений. От така ситуація.